У рамках тижня права в Білозерській виправній колонії №105 пройшла зустріч засуджених з представниками громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби області. Метою заходу було визначення нагальних проблем людей, які позбавлені волі, та роз'яснення їм прав та обов'язків кожного громадянина України.
Если у вас есть претензии к администрации, к условиям содержания, если у кого-то нету или изначально не получали паспорта, документы, которые удостоверяют личность вашу, мы пойдем вам навстречу и будем вам в этом помогать.
Засуджені мали змогу переглянути два документальних фільми про права людини, після чого було обговорення стрічок. Представники громадської ради пообіцяли кожному у разі потреби надати правову та юридичну консультації, допомогти у вирішенні питань щодо отримання документів, які засвідчують особу, отримати спадок, забезпечити їм соціальний захист.
Это очень большая помощь нам, в первую очередь, потому что задействованы здесь и юристы самой высокой квалификации, адвокаты, потому что не каждый сегодня осужденный могут пригласить себе платного адвоката, заплатить услуги. А поверьте мне, что в жизни здесь возникает очень много проблем. И очень много вопросов, которые сегодня они не разрешаются, пока человек находится в местах лишения свободы.
Тиждень права, який було розпочато в Міжнародний день прав людини в усіх виправних установах та кримінально-виконавчих інспекціях Херсонщини, не пройшов дарма. Роз'яснювальна робота серед засуджених, яку проводить громадська рада, примушує їх задуматися про подальшу долю на свободі, що є гарним результатом.